Доброго ранку, малята! Ось і настав останній місяць осені – листопад. І до нашого садочка нарешті завітала золота осінь. Подивіться, які неймовірно красиві наші дерева в своєму осінньому вбранні. Адже чарівна художниця осінь своїми золотавими фарбами розфарбувала листочки в дивовижні кольори. А лагідне яскраве осіннє сонечко та пустотливий вітерець із задоволенням грають з листочками і кружляють разом в казковому осінньому таночку. Веселкіну теж дуже подобається збирати листочки з різних дерев. Тож він пропонує і вам пограти та зібрати кольорові яскраві листочки. А для того, щоб зібрати листочки, нам знадобляться ось такі кошики: зелений, червоний і жовтий. Зелені листочки ми будемо збирати в зелений кошик, жовті – у жовтий, а червоні – у червоний кошик. Готові? Починаємо! Якого кольору цей листочок? Так, червоного. До якого кошика ми його покладемо? Вірно, до червоного кошика. А якого кольору цей листочок? Так, зеленого. До якого кошика ми його покладемо? Вірно, до зеленого. А якого кольору цей листочок? Так, жовтого. До якого кошика ми його покладемо? Так, до жовтого. Молодці. А якого кольору цей листочок? Так, зеленого. До якого кошика ми його покладемо? До зеленого. Розумнички. А цей листочок якого кольору? Так, жовтого. До якого кошика ми його покладемо?
До жовтого. Молодці. І нарешті останній листочок якого кольору? Так, червоного. До якого кошика ми його покладемо? До червоного. Розумнички. Ми з вами гарно пограли. Малята, зараз на дворі так багато яскравих листочків, які можна назбирати та зробити красиві букети. А чи знаєте ви, що за допомогою листочків можна навіть малювати справжні картини? І сьогодні ми з Веселкіним пропонуємо вам намалювати осінні дерева. А для цього нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, ватяна паличка, клейонка, серветка, вода, фарби червоного, жовтого, помаранчевого та коричневого кольору і листочки різної форми, які ми разом з Веселкіним назбирали в нашому садочку. Готові? Починаємо!
Осінь в гості завітала, туп, туп, туп. Діток дощиком поляла, хлюп, хлюп, хлюп. Листя з дерева летить, шур, шур, шур. Вітерець в гаю кричить. У! Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Осінь з дощиком співає, кап, кап, кап. Урожай вона збирає, ось так, так. Осінь з дітками танцює, тра-та-та, тра-та-та. Осінь фарбами малює, красота! Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золотава Осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися.